Про типи обрізання крайньої плоті при циркумцизії. Розкажу вам на прикладі нашого сайту, де є відповідна картинка. Ось високе обрізання. При цьому обрізанні розріз робиться далі від головки, залишається більше внутрішнього листка крайньої плоті і, відповідно, рецепторів чутливих стає більше і чутливість підвищується. В низькому обрізанні, відповідно, розріз робиться ближче до головки, внутрішнього листка крайньої плоті стає менше, чутливість менша за рахунок того, що менше рецепторів залишається в внутрішньому листку крайньої плоті. І, відповідно, класичне обрізання. Це найчастіше обрізання, яке проводиться. Розріз, як ми бачимо, компромісний, знаходиться на відстані довжини головки статевого члена і ось такий вигляд має. При всіх типах обрізання ми враховуємо естетику, враховуємо гігієну і враховуємо чутливість. Також виконуються операції по медичним показанням, це вже в залежності від ситуації. Я рекомендую своїм пацієнтам виконувати операцію класичним методом, якщо це операція за бажанням, але всі інші також мають право на життя. Метод низького обрізання при ранній еякуляції, метод високого обрізання навпаки, коли пацієнт хоче більше чутливості.